Всім привіт! Хотів вам показати свій FM модулятор, який я придбав на Аліекспресі. Придбав його для того, щоб слухати в автомобілі музику з флешки, адже на штатній магнітолі в мене відсутній USB-вихід, і тому не завжди зручно слухати тільки radio або користуватися AUX кабелем через телефон і так далі. От. Тому придбав ось такий простенький FM модулятор з функцією читання з USB флешки. Вставляю USB флешку вже відведений для цього роз'єм. Ось, вмикаю магнітолу. Вже попередньо налаштував вільну хвилю, яка нічим не зайнята. Ось, зафіксував її на магнітолі 88,5. Так, далі вставляємо модулятор в прикурювач. Так.
Play by USB drive.
Бачимо, FM модулятор налаштувався разом з магнітолою і слухаємо музику, яка грає на флешці, точніше, яка записана на флешці. Додаємо гучність, збавляємо, кому як зручніше, і насолоджуємося своєю улюбленою музикою. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока!